Національній гвардії України виповнюється одинадцять років. Весь цей час підрозділи Нацгвардії боронять країну на різних напрямках ведення бойових дій та забезпечують безпеку громадян в усіх куточках України. Відвага, рішучість та наполегливість гвардійців стали визначальними у впровадженні інновацій. Сьогодні ми розкажемо про одинадцять досягнень, що були введені в Нацгвардії на основі набутого досвіду, адаптації до сучасної війни та безпекових викликів протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Вперше в історії Нацгвардія провела наступ виключно за допомогою роботизованих систем. Бригада «Хартія» успішно атакувала ворога без залучення піхоти, лише застосовуючи наземних роботів і еф пі ві-дрони. Це новий рівень ведення війни.
Ми ен ер ка останнім часом застосовуємо дуже великому спектрі. І як логістичні наземні роботизовані системи, які завозять, як міньори, які здійснюють дистанційне мінування без залучення людей. Є автоматизовані турелі з озброєнням, які виїжджають, становляться там, де не може вийти солдат, йому ну, просто не дозволяє обстановка. Він фізично туди не може вийти, але туди заходять, може стати на роботизовану систему з дистанційним управлінням. Ми використовуємо наземні системи там, де ми можемо підвергнути солдату ну, дуже великому ризику, що він буде або поранений, або загине. Краще замінити роботом, а солдата отримувати в задачах, які він буде там найдоцільніше по застосуванню. Люди – це наш скарб, ми це завжди всім казали. Ті, хто заходить в Хартію, це наша родина, і ми робимо все для того, щоб виконати задачу і зберегти людей.
Значно підсилило Нацгвардію і створення окремих підрозділів спеціального призначення «Тайфун», «Крила Омеги», загону сучасних Б П Л А двадцять сьомої Печерської бригади та окремої артилерійської бригади. Завдяки сучасному озброєнню та інтенсивній підготовці ці підрозділи стали одними з найрезультативніших у силах оборони України.
Створили безпілотні системи, взагалі в системі Національної гвардії це є три підрозділи окремого підпорядкування. І, звісно ж, в підрозділах, в бригадах. Ми вийшли на той рівень, що ми воюємо бригадами, у мене є сім бригад оперативного призначення, окрема артилерійська бригада, новостворена, на більше півроку вже працює, але працює ефективно. Збройні сили нам допомогли і надали в допомозі самоходні артилерійські установки типу «Діта» і «Зюзана».
Я не, там кількість буде досить серйозна, нам хватить і на бригади, і на артилерійську бригаду. Вперше в Національній гвардії є так- такого рівня системи.
Підрозділ «Тайфун» з'явився як відповідь на реалії та виклики сучасної війни. А вона буквально з перших днів показала, що майбутнє саме за Б П Л А. Сьогодні про безпілотні системи в Україні не чула хіба що людина, яка знаходиться в інформаційному вакуумі. Тобто сама війна підтвердила те, що безпілотники – вкрай ефективна зброя в наших умовах. Відповідно, з'явилась потреба в людях, що знаються на Б П Л А, і не тільки на F P V, а й на інших типах безпілотних систем. А ми саме такі фахівці з досвідом та історією ефективної роботи. Підрозділ спецпризначення «Тайфун» був створений для забезпечення технологічної переваги, зниження втрат серед військових і підвищення точності бойових операцій. Вони є ключовим елементом сучасної армії, що дозволяє ефективно протистояти сучасним викликам і загрозам на полі бою.
Наша бригада окрема артилерійська, бригада Нацгвардії, перша бригада, одна єдина на даний час. Залучається вона у підтримки оборонних дій або наступальних дій підрозділів, які виконують бойове завдання на лінії зіткнення, то посилення їх з боку артилерії, і участь в розробці планів, рішень щодо взагалі проведення бойових дій і взагалі боротьби з ворогом.
Гвардійці, виконуючи завдання пліч-опліч із підрозділами Сил оборони, зіграли важливу роль у стримуванні ворога на Харківщині, Покровському і Торецькому напрямках. Загалом, протягом дві тисячі двадцять четвертого року на всіх ділянках фронту підрозділи Нацгвардії знищили понад дев'ятсот танків та тисячі одиниць техніки.
Безпосередньо наша бригада приймала участь на зупиненні ворога на Липцевському напрямку, на напрямку Веселе. Та один з наших підрозділів, одна рота мого батальйону, безпосередньо приймала участь у зупиненні ворога в напрямку Вовчанська, де теж були дуже запеклі бої. Це, по-перше, не дало змоги противнику просунутися до окраїн города, підтягнути свої засоби ураження, такі як ствольна артилерія, такі як засоби е- залпового вогню. Та це дуже би ускладнило побут громадян.
Завдяки чіткому та злагодженому процесу планування, процесу планування в нашій бригаді та на рівні тактичної групи, нашим силам вдалося просунутися в Серебрянському лісництві на півтора кілометра. Перш за все, що передувало даному просуванню, це на першому етапі Ведення розвідки, визначення вогневих позицій противника, визначення їхніх місць скупчення, зосередження, складів з боєприпасами і з подальшою передачею їх на відпрацювання технологіям, засобам безпілотних систем, а також артилерії та роботи. Підключались також до цієї роботи робота танків з закритих вогневих позицій, робота екіпажів Б Т Р та Б М П. Далі на другому етапі вже безпосередньо було висування штурмових груп. Це було дванадцятого квітня о четвертій годині ранку. Штурмовим групам, власне, завдяки досконалій роботі Б П Л А, артилерії та танків з бойовими машинами залишалося лише провести зачистку, знешкодити та знищити ту живу силу противника, яка ще там залишалась в тих бліндажах та траншеях. І після чого вступали в дію вже групи закріплення, в яких була, на мою думку, найтяжча робота – це зайти, закріпитись та за перші двадцять чотири години розвернути вогневі позиції з півдня на північ, в сторону противника. Ці хлопці дуже чудово справилися зі своєю роботою і вже за добу після нашого закріплення в сторону противника вже були побудовані е, вогневі позиції. І ми вже могли адекватно зустрічати противника, який намагався контратакувати.
Інновації дійшли й до тилу. Завдяки застосунку «Армія Плюс» військові можуть легко отримати переведення, пройти навчання чи скористатися пільгами. Це важливі і сучасні рішення держави для підтримки наших воїнів. Вони зменшують бюрократичні процедури та підвищують зручність.
У дві тисячі двадцять четвертому році в Національній гвардії було впроваджено додаток «Армія Плюс». Його головною метою є спрощення процедури для наших військовослужбовців під час переведення між військовими частинами. Це також доступ до курсів навчальних, які можуть отримувати наші військовослужбовці, а також до пільг, які зараз існують, і цей перелік буде розширений. Ми також використовуємо цифрові додатки, співпрацю з платформами з пошуку роботи для того, аби вирішувати питання рекрутингу. І таким чином ми розкриваємо більше вакансій, даємо громадянам вибір зрозуміти, які є професії, які ми потребуємо спеціальності для наших бригад. І тим самим в окремі місяці у нас кількість заявок, які приходили саме за рекрутингом, зростала до тридцяти-сорока відсотків в порівнянні з загальною кількістю новобранців. Надалі керівництво Національної гвардії та Ем Ве Ес буде працювати більше для того, аби розширити подібні сервіси. Вони будуть спрямовані для підтримки наших ветеранів, для підтримки лікування і реабілітації військовослужбовців, які повернулися з полону або отримали поранення.
Значно покращили умови служби для гвардійців розгортання автономних військових містечок, створення сучасної медичної інфраструктури та впровадження сонячних електростанцій, які забезпечують енергозбереження та автономність.
З початком повномасштабного вторгнення в логістичному забезпеченні були переглянуті всі складові забезпечення підрозділів Національної гвардії України. Саме з цією метою були введені в експлуатацію хлібопекарні, пункти розливу води, вдосконалені майстерні з ремонту, озброєння, автомобільної техніки та бронетехніки. Забезпечення продуктами харчування змінилось в кращу сторону. Перш за все, змінився раціон харчування, змінилася кількість порцій. Солдати постійно отримують свіжі овочі, фрукти на стіл. Постійно змінюється набір, добовий набір сухих продуктів. По забезпеченню речовим майном також я б вважав, що змінилося в кращу сторону. Солдати забезпечуються все новою і новою номенклатурою речової служби, які дійсно необхідні і саме головне якісні речі.
Нацгвардія стала невід'ємною частиною системи П П О. Мобільні вогневі групи, убезпечуючи критичну інфраструктуру та мирне населення, за рік збили двісті тридцять дев'ять дронів типу «Шахед».
Ми, ми хочемо взагалі перейти на систему, щоб у нас були взагалі просто мобільні групи з якісними крупнокаліберними кулеметами, з переносними зенітно-ракетними комплексами, з планшетами.
Для виконання завдань мобільні вогневі групи Національної гвардії України оснащені сучасним і перевіреним часом озброєнням. Великокаліберні кулемети, зенітні установки З У двадцять три, переносні зенітно-ракетні комплекси. Мобільні вогневі групи створені для забезпечення максимальної ефективності у виконанні завдань протиповітряної оборони. Їхня особливість – це гнучкість, гнучкість, мобільність і адаптивність. Завдяки мобільних платформ, ну, такі як пікап чи вантажівка, вони, ну, можуть переміщатися з місця на місце, що дозволяє їм вразити ціль уже, ну, в будь-якій локації.
Понад чотириста гвардійців повернулися додому. Кожен обмін – це результат кропіткої роботи багатьох інституцій. Ця боротьба триватиме до останнього звільненого з полону.
Коли був проведений обмін, дана категорія направляється на лікування для того, щоб надати медичну допомогу кваліфікованими спеціалістами. Під час лікування проходять, будуть проводитися реінтеграційні заходи, допомагати військовослужбовцям тієї категорії в тому чи іншому напрямку вирішення їхніх проблемних питань.
Після закінчення лікування вони обов'язково направляються на реабілітацію. Реабілітація обов'язково має пройти. Вони після, під час реабілітації, коли вони проходять, вони обдумують ті питання, чи в подальшому їм проходити військову службу, чи звільнитися. Для командування Національної гвардії важливо всіх військовослужбовців повернути на рідну землю.
За рік сапери Нацгвардії розмінували понад тисячу дев'ятсот гектарів територій, знешкодили сімнадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. Ця робота дозволяє повертати життя на звільнені території.
Початком виконання робіт зведеним підрозділом розмінування було е, виконано перевірку на вибухонебезпечній території понад тисячу вісімсот тридцять п'ять гектар. При цьому було виявлено та знищено встановленим порядком дев'ятсот шістдесят сім вибухонебезпечних предметів, як першої категорії, так і другої категорії. На деокупованих територіях дуже широкий ряд боєприпасів, які зустрічаються, а саме це артилерійські боєприпаси, авіаційні боєприпаси, інженерні боєприпаси. Значну частину наших знахідок являються кластерні боєприпаси. Це касетні боєприпаси як до артилерійських систем, так і до авіаційних систем. Об'єктивну оцінку щодо розмінування території там, півдня України від вибухонебезпечних предметів важко прогнозувати, тому що е, бойові дії на сьогоднішній день тривають. Лінія, як ви бачите, постійно е, динамічна. Противник використовує велику кількість різного типу боєприпасів і об'єктивну оцінку по кількості часу, необхідної для виконання цих робіт, важко назвати.
Нацгвардія збільшила обсяги підготовки особового складу у чотири рази. Завдяки підтримці країн-партнерів новобранці отримують сучасні знання і навички.
Базову загальну військову підготовку – це наш був основний напрямок, мій особливо і заступника командувача, тому що ми розуміли, що база загальної військової – це важливо. Люди приходять, які взагалі не служили в армії, їм за короткий термін треба надати, вложити в їхні голови максимальну інформацію. Теоретично це менш, а загалом практично, тому що ми розуміємо, що зараз потрібні практики. І за теж хочу згадати, двадцять четвертий рік ми підготували тринадцять тисяч військовослужбовців по базі загальної військової підготовки.
Протягом двадцять, кінця двадцять третього року та протягом всього двадцять четвертого року в Національній гвардії повністю змінилась база загальної військової підготовки та всі напрямки фахової підготовки. Повністю оновлені всі програми, написані освітні програми та розроблено професійні стандарти. Ми удосконалюємо розвиток навчально-матеріально-технічної бази, що дуже е, допомагає нам в підготовці бійців. Протягом двадцять четвертого року ми програму змінювали і збільшили до п'ятдесяти чотирьох діб навчальних. Е, Основні у нас чотири напрямки підготовки – це тактика, це вогнева підготовка, це саперно-інженерна підготовка та тактична медицина. Більше ми приділяємо увазі індивідуальній та колективній підготовці, особливо це дії відділення та взводу. Також дуже багато у нас кваліфікованих інструкторів. За останній рік ми укомплектували майже вісімдесят відсотків інструкторів інструкторсько-викладацького складу з бойовим досвідом. Це офіцери і сержанти. Розвиваємо спроможності щодо бази загальної військової служби громадянами України, яка починається з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Збільшили напрямки фахової підготовки. Це бронетанковий напрямок, це екіпажі танків, Б М П, Б Т Рів. Також отримаємо матеріальну допомогу від іноземних партнерів. Це машини такі як М сто тринадцять, Ф В чотириста тридцять два, Ф В сто п'ять, сто сім і сто три. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року ми створили центр підготовки снайперів, центр підготовки сил підтримки та розвиваємо напрямок безпілотних систем. Готуємо майже на всі напрямки безпілотних систем в навчальних центрах наших Національної гвардії і збільшуємо ці спроможності.
Отримавши статус спостерігача в Європейських силах жандармерії, Нацгвардія відкрила нові можливості для співпраці з європейськими партнерами. Це дозволить впроваджувати найкращі практики громадської безпеки та міжнародної допомоги.
З метою реалізації стратегічного курсу України на набуття повноправного членства в Європейському Союзі та в Організації Північно-Атлантичного договору Національна гвардія проводиться послідовна робота щодо розвитку партнерських відносин з військовими формуваннями, а також з правоохоронними формуваннями з військовим статусом наших країн-партнерів. В рамках цієї роботи двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в місті Мадрид, Королівство Іспанії, відбулося засідання Міжвідомчого комітету високого рівня Європейських сил жандармерії, під час якої Національній гвардії було надано статус спостерігача Європейських сил жандармерії. Це визначна подія для Національної гвардії. Участь в цій, в цьому засіданні взяла делегація Національної гвардії України на чолі з командувачем Національної гвардії бригадним генералом Олександром Півненком. Для Національної гвардії статус спостерігача Європейських сил жандармерії відкриває можливості брати участь в міжнародних місіях, брати участь в навчаннях, в заходах підготовки, спільних заходах підготовки, вивчати та впроваджувати кращі практики цих структур і впроваджувати їх в діяльність Національної гвардії України, а також інші можливості щодо реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги та брати участь в міжнародних заходах, які організовуються європейськими силами жандармерії. Членство Національної гвардії в європейських силах жандармерії в першу чергу це визнання Національної гвардії України рівною серед аналогічних формувань країн Європейського Союзу. І тому Національна гвардія на сьогоднішній день вона вже інтегрувалася в європейську спільноту аналогічних формувань країн Європи.
За одинадцять років Нацгвардія адаптувалась до сучасних вимог безпеки, суттєво покращила підготовку особового складу, технічну оснащеність та організаційну структуру. Нацгвардія – потужна, сучасна та ефективна складова сил безпеки та оборони України.
Національна гвардія розвивається у всіх напрямках. Це від логістичного забезпечення до ведення бойових дій, до правоохоронній діяльності, міжнародній співпраці. В подальшому ми плануємо підписувати меморандум з румунською стороною по співпраці між нашими підрозділами Національної гвардії і аналогічним підрозділом Румунії. Також покращили підготовку за кордоном. Звертаємо увагу дуже сильно на Національну академію, на Київський інститут. Працюємо над цим, тому що багато треба чого міняти, дійсно. Тут ніхто нічого не скриває, ну це системна робота. Для цього потрібен час. Покращуємо там навчально-матеріальну базу. Тепер у нас курсанти, вони не сидять в класах просто, а вони більш практично виконують задачі, тому що ми знаємо, що командир, він повинен бути розвинутий в усіх напрямках. Якщо він буде розвинутий в усіх напрямках, воно буде краща підготовка, командирські, лідерські якості, то він буде справно керувати своїм підрозділом, бути взвод, рота. В подальшому будемо переходити до ведення корпусної системи ведення бойових дій. Я теж в цьому бачу потенціал. Ми цю історію озвучили нашому міністру внутрішніх справ Юрію Клименко. Він нас дуже підтримав. Звісно, з погодження главкома. Це, і ми зараз на фінальному етапі вже будемо перебудовувати бойовий порядок ведення бойових дій корпусною системою. Це буде ефективне управління підрозділом, це буде менше втрат, тому що наші командири знають наших, те ж саме командирів корпусів, наші знають командирів бригад, всі, всі ми спілкуємося. Я бачу, то в цьому тільки перевага. Саме головне наша задача – це збереження наших людей, наших військовослужбовців, тому що це дуже важливо. Ми розуміємо, що ворог має на меті знищення нашої країни, як в цілому, так і в такому. А я розумію, що наша Національна гвардія, вона дуже успішно допомагає Збройним силам, силам оборони України. І для того ми розширюємо. Також ми отримали леопарди і Бредлі. Це теж для нас дуже важливо. Один із підрозділів Національної гвардії вже має на своєму озброєнні танки типу «Леопард» і бойові машини Бредлі.
Ми будемо нарощувати постійно роботу з Збройними силами, з Міністерством оборони, з главкомом, для того, щоб вони забезпечили, покращили якість наших засобів ураження. Знаєте, це відзнака нашої роботи. Також ми впроваджуємо наземні роботизовані комплекси. Це є дві бригади, які успішно їх застосовують, і ми цей досвід імплементуємо на інші бригади і розширимо цей напрямок застосування наземних безпілотних систем, роботизованих комплексів різних типів, і логістичних, і ударних. Хочу зазначити підсумки по нашим діям, нашому ураженню нашими безпілотними системами взагалі. За весь час, починаючи з двадцять другого року, ми вразили техніки на десять і два мільярди доларів. Якщо взяти по танкам, це тисяча шістсот шістдесят п'ять. Ми розробили, розділили військову компоненту і не військову компоненту. Правоохоронна, ми це займаємося охороною важливих державних об'єктів, критичної інфраструктури, це триста сімдесят дев'ять об'єктів, залучено п'ятнадцять тисяч військовослужбовців, охороною громадського порядку наших громадян, конвоювання, екстрадиція. Наші військовослужбовці – це жінки та чоловіки, вони боронять нашу країну. Вони роблять це неймовірно, віддаючи всі свої сили. Інколи вони ставлять на другий план своїх рідних, але вони роблять, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Вони виборюють наші, кожен метр нашої землі і протистоять ворогу. Я їх завжди підтримую, командири наші їх завжди підтримують. Ми будемо завжди відноситися до них з повагою і робити все краще, і покращувати їх умови для цього, щоб вони більш успішно виконували ці задачі. Дякую кожному бійцю Національної гвардії, дякуємо кожному волонтеру, кожній людині в Україні, яка підтримує нас, підтримує Національну гвардію. Слава Україні! Героям слава!
Національна гвардія України – це незламність, інновації та сила. Щорічні досягнення гвардійців – це рух уперед до перемоги та безпечного майбутнього. Слава Нацгвардії! Слава Україні!